Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Бо в цьогорічному році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, по вінці буде келих, щастя, сміх. Не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих. Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто люту заметіль орду московську стримує на сході. Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохай у Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.
Вітаємо наших воїнів з новорічними та різдвяними святами. Нехай різдвяна зірка запалить у ваших серцях вогонь надії та оптимізму, додасть наснаги та невичерпної енергії.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім.
У ці різдвяні свята, у цю чарівну пору я загадаю бажання. Нехай буде мир у нашій країні, нехай радість наповнить душі, а любов серця, нехай надія, віра, оптимізм, впевненість і сміливість будуть поряд з вами.
Нехай новий рік буде світлим, щасливим і мирним. А Різдво Христове наповнить ваші серця любов'ю, вірою та надією.
А я бажаю всім здоров'я міцного, гарного настрою і веселого свята в колі рідних. Нехай Різдво подарує яскраву надію і міцну віру, красиву казку і вірну любов.
Вітаю з Різдвом Христовим! У це світле свято хочу вам побажати бачити тільки хороше в світі і знаходити тільки добре в людях, дарувати надію близьким, втілювати свої мрії, щиро вірити і ніколи не забувати про просте людське щастя.
Хай дзвін кришталевих різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя у дім. Нехай новорічна чудова пора буде джерелом достатку й добра. Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі. Здоров'я вам зичим і років без ліку, Господньої ласки на многії літа.
За вікном хуртовина, а у хаті тепло, за столом вся родина, бо на дворі Різдво, на душі тепло всім нас єднає любов, на столі три свічі, що дарують тепло. Хай любов свята нашого Христа об'єднає разом нас усі серця. У казкову ніч присвітив і свіч, запаху куті дідуха в різдвяну ніч. Загадай бажання ти, при співанні коляди загадай. Руки до Христа склади, помолися і скажи, не лишай. За вікном хуртовина, а у хаті тепло, світу гарна новина, Бог на землю прийшов, щирий сміх, білий сніг ні на мить не зникають. Ніч Різдва, ніч свята, небеса відкривають. Небеса, хай любов свята нашого Христа об'єднає разом нас усі серця. У казкову ніч присвітив і свіч, запаху куті дідуха в різдвяну ніч. Загадай бажання ти, при співанні коляди загадай. Руки до Христа склади, помолися і скажи, не лишай. Не лишай, не лиш, не лишай, не лишай.